Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати з Айснаксваєм в дуелі. Звичайно, це награ...
І всім пай.
Звичайно, це награда за поїмку, але нічого. Ми зараз беремо будь-якого бравлера, якого хочемо, а потім буде. Як ти хочеш, Ярик?
Ну, я хотів би зараз, е, як просто хочемо, а потім вже домовимося, якщо захочемо один на один, прям дуель.
Зараз ми обсудимо.
Тому що три раунди. Если третий кто-то выиграет, то другой, а не только три.
Так. Усе. Ми усе вирішили, Айснаксвай. Так. Якщо ми два рази хтось із нас або три виграє, той буде вибирати персонажа.
Підряд, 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 підряд.
Підряд, підряд, да. Так, а зараз вибираємо персонажа. Напевно, він здогадується, якого я беру. Це Спайк. Спайк, тому що він в мене на тисячу двісті. Якщо що, я хочу зробити.
А ми з ним апали. Ми з Бруно дев'ять та ним апали. Ми йому.
Так, значок стоп. Імба. Дякую.
Та нема за що. Я в три пальці вмію грати на не на планшеті.
Молодець. Зараз несу поки тебе. <laughs> Дякую.
Звідки? Добре.
Дякую, що дав набити ульту ще. Та гіпер.
О, ти хочеш ще одну цей?
О! О, Боже, як було тупо.
Я вмію через кактус бити.
Не бійтесь. Зараз я виграю. А, Боже. Усліпу я поняв. Нічого, гіпер є. Усе ж таки.
А у мене майже гіпер. Ось. Ще одна тика і гіпер. Ось, дякую. Ще одна тика. Остання. Давай, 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 давай.
Ні. Не доб'єш. Ха-ха. Я вже вмію від піпа ухилятися.
Ось, на жаль, на жаль. Я його не встиг убити, добре.
Імба. Так, зараз буду відбиватися.
Імба, але у мене дві тики ульта, і ось прикол в тому, ще один, те, що в мене зараз гіпер буде. При одній тиці.
Звичайно, якщо я не замансую.
А, а це дуже непросто. Тому що при гіпері буде.
Я буду просто на відстані від Айснаксвая.
Ось. Угу. Та блін.
Усе, мінус він. Нічого.
Не розчаровуйтеся, Айсноксвай. Ще є попереду цілих два раунди, щоб вам виграти треба.
Ні, не два раунди. Якщо ти виграєш два раунди, то ні. А якщо я зараз виграю, то я тобі заруїню все. І ти знову будеш починати. Тому знай.
Ні, це ні, так не треба. Серйозно, так буде дивно. Так.
Я тобі можу заруїнити.
Ні, так не можна буде.
Пишіть хештег Айс.
Так.
Зараз почекайте, друзі.
Я тоді просто назву ролик Айсноксвай, як він руїнить. Так, може ось цього, як ви думаєте? Давайте, якщо ось підпишетесь, я узяну ось цього бравлера. Або поскладніше. Давайте ось цього запотіємо. А ви підпишетесь на мене та на Айсноксвай. Так, усе. Айсноксвай повернувся. Ну, якщо...
Так, у мене були технічні проблеми.
Так, ну, якщо ви підпишетеся на наш канал, я узяну ось цього бравлера. Він, звичайно, складний, але я постараюся виграти. Ну, а якщо Айсноксвай виграє, то поставити нам лайк.
Так. Я, я поставив пін Ель Прімо якраз у чаті.
Якщо що, я трішки вмію мансувати. Так, ну, ось тут там буде імба. Ну, давай, пригай, пригай, пригай.
Навіть ульту не хочу тратити на тебе. Мені жаль, на жаль.
Жаль на мене ульту цю. А, гаджет не встиг, боже. Ти радуєшся, поки в мене ульти немає.
Нормально все. Норм. Це все нормально, типу. Як тільки у тебе немає ульти, мені.
Слухайте, ну, ну слухайте, поки що в мене краща ситуація, тому що я виграю на цілих дві зірочки. Та ще я граю на такому складному бравлері. Дальник проти...
Ну, це не складний бравлер. Якщо на ньому вміти мансувати, підходити в час і так далі, то все нормально.
Ну, слушай, проти дальнику якогось. Це не контриться майже.
Це не контра, це не контра тобі. Це я, я контра, так не бійся. Та блін, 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 блін.
Ні, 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 ні. О, згорів, згорів.
Як я згорів? А як я згорів? А як я згорів? Можна питання?
Тому що в мене пасівка на огонь.
Я зрозумів, що у тебе пасівка на огонь, але чому ти ходиш дуже швидко, коли тут немає кущів?
Скажи дякую мені.
Дивіться, як треба добивати Айс Наксвая. Боже, шістсот хп.
Оп, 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 оп. Все. Вбивай.
Ну, якщо ти будеш тікати, то ти будеш лузером.
Мяу-мяу, мяу.
Слухайте, якщо він зараз буде тікати, то він буде лузером.
Мяу-мяу, мяу, мяу.
Ну, ладно.
Так це не чесно було, ти мене, ти мене заманіпулював. Але добре. Але у тебе ще одна карта є.
Так, ще одна.
Якщо зараз я виграю, то е, у нас ще буде шанс.
Ні, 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 такого не буде.
Так, а якщо я виграю, що буде зараз? Якщо три.
Ну, тоді просто продовжиться, поки я третій раз не виграю.
Ну так. А якщо я три рази виграю, то.
Так, давайте я узяну такого. Скоріш все, це буде складно.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це добре, що вмію на цьому, не вмію на цьому бравлері грати, він дуже тяжкий.
Так, ну, будь ласка, узяв ти танка, скажи мені. Ні? Боже, який я дурний тоді. Так, ну сподіваюсь, зараз. Дивіться.
Bye.
Як? <laughs> Ти як програв взагалі мені? Я ж не тільки взагалі не граю.
Так, не граєш. Отаке, е, він завжди, друзі, його бере в дуелях. Як? Я ж у нього стрільнув тоді якраз.
Так, Вруна дев'ять мені пише.
Я зрозумів, я вмію грати на цьому. Я вмію грати, не бійся. Я на іншому аці вмію грати. Не бравлері.
Так, зараз. Мені пише Вруна дев'ять.
Я це вже зрозумів, тому що ти це сказав тільки що.
Зараз. Ну, я це сказав, але я зараз не можу йому нічого не написати, тому що ми на карті.
Ну так.
То Вруна дев'ять не розчаровуйся, якщо побачиш це у відео. Ми почтим тебе.
А якщо вона зовсім викладеться?
Що?
Якщо вона зовсім викладеться? Давай, пушечка моя. Стріляй. Стріляй дуже добре. Вау.
Ні, гіперульту не кинув, боже.
Що
Боже.
Гіперульта?
Боже!
Це нова ульта? Це нова ульта у грі, типа? Гіперульта.
Так, добиваємо турель. Боже, ну треба якось виграти це.
Боже, подарочок, подари. Ні, подарунок. Боже, ну ладно.
Подарунок. Побачила?
Ну ладно, це вже не контрить, я додаю Бруно дев'ять. А ми зараз зустрінемося. Так, до нас долучився Бруно дев'ять. Ми будемо зараз удвох грати проти Ice Nox. Ну, ми його рознесемо.
Я так подумала.
Бруно дев'ять, ти це підтверджуєш?
Да.
Ну, все. Перемога наша буде. сто відсотків. Дивіться, кого треба брати.
На такій карті добре.
Давайте узянемо найтупішого бравлера на світі. Спеціально, щоб виграти цю карту і унизити усіх. Так.
Пишіть, пишіть.
Бруно дев'ять, давай.
А, нормально. Це якщо ви.
Бруно дев'ять, та вибери потім.
Ви не набиваєте на собі ульту, ви не набиваєте, добре?
Добре.
Це не чесно. Ви граєте як у ш- е, цей, у Дуо ШД.
Так. До Ш Д? Ну, добре.
О, хай, я знаю, що ти його візьмеш.
Так, Бруно дев'ять, тільки мене не стріляй, добре. Бруно дев'ять, даш мені ці баночки? О!
Блін.
Бруно дев'ять вже зніс Айсноксвая.
Давайте ще раз, давайте ще раз. Я просто іншого бравлера візьму, тому що ось цей був не дуже гол.
Боже, а як мені законтрити Шеллі? От е, скажіть мені, бо...
Так ви просто злійтесь, ви просто злійтесь. Це ви ж тімає.
Можете сказати мені дуже, будь ласка, підписники, як законтрити Шеллі на Мортісі? Я цей коментар прочитаю та...
Дуже, дуже просто набити ульту, піти і почекати, поки в- набий шість банок, набий шість банок. Бруно дев'ять. Злий ульту, тому що е, це ж не чесно, ви на, на мене набив.
Так. О!
Так Бруно дев'ять на мені набив.
Так. О, ні! три чотириста. Так не було.
Так Бруно дев'ять на мені набив.
Ну, нічого.
І що?
Так. Другий раунд.
Так це не чесно, бо е, з- е, це не чесно, тому що він на мені набив, а потім тебе.
Тихо. Айсноксвай, заспокійся. Так, зараз.
Пішли. Я
Так, усе, я беру знову цього бравлера, а може ні.
Пішли.
Так, давайте ось.
Ви проти мене, ви проти мене.
Так, давайте ось цього бравлера. По секрету скажу, це неправда. Так. Усе, я взяв найтупішого знову бравлера. Це Мортіс.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Френк. Френк.
Проти вас, проти вас я зараз виграю. Так,
Дивіться, як треба вигравати Френка. Показати вам на усю, на усе життя. Як треба його вигравати. Мінус гаджет.
Так це не чесно. Ви... А, ну добре. Почекайте. Я...
Яке не чесно.
<laughs> Тому що ви зайшли, але добре.
Да ну, не добив. Ну ладно.
Візьму іншого. Візьму-ка я іншого. Зараз.
Так ні, ми не будемо вже. Усе, один.
Можна останній раз хоча б, будь ласка?
Ні, ні, ні. Айсенксвайп.
Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Вороно дев'ять, ти хочеш знову? Ще раз.
Це
Ні, тому що його легко перемогти.
мене нелегко зараз буде перемогти.
Ну, все. Ну ладно, давайте ви проти мене. Серйозно.
Що? Ну добре, easy карта, давай.
Easy карта?
Хм, так.
Добре.
Ні, для мене ні.
Для мене там easy, тому що я імбового бравлера взяв.
Так. Ну, звичайно. Так.
Ура, ура.
Так, ну я думаю, я виграю, тому що це імба бравлер, дисбаланс.
Ти мав аби уявити собі нашу перемогу.
Так, Кензі проти Кензі і Вольта. Так, ну.
Ну це easy, ну це easy, скажи Тьома.
Яке easy?
Ні.
Чого?
Ну на вольті мені, мені на вольті easy. Тьома, давай поділимо. А, ти приб'єшся. Тьома, якщо тебе злють, скажи.
Ой.
Тьома!
Ви чого взагалі?
Sorry. Sorry, Тьома, sorry.
Коротше, давайте ще раз потім буде. Так, давай.
Так, тому що це не чесно було. Ти залетів, Тьома на мені набив.
Та.
Це ще раз, це не, поч- це не считалося, тому що я там Тьому злив.
Так. Давайте ось цього бравлера запотіємо. Так, ну.
Так.
Я навіть можу вам сказати, скільки в мене кубків на ньому.
Скажи.
Тисяча кубків десь. Десь тисяча. Або максимальний ранг десь.
А я вже знаю.
Ну, добре.
Молодець. Молодець, а у них бравлер піднявся.
Максимальний ранг бравлер максимального рангу. І це Шелі. Я ж не сказав, у мене більше чи менше тисячі. Я сказав десь тисяча. Або максимальний ранг. Е!
На-на-на. Тьома, не б'ємося, Тьома, не б'ємося.
Е!
На нього, на нього пішли. Двоє.
А ти чого?
Ти забрав мою банку, якщо що. Я хотів заб...
Я не забрав у тебе банку, мене її зовсім немає.
Так, усе.
Так, Тьома, пішли, пішли, дві тики. Тьома, одна тика була б там. Там у нього ульта, тому... Можна я, будь ласка, одну баночку? Тьома, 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 sorry.
Е! Фармлю цю ульту. Фу.
Тьома, sorry, я автоатаку один раз. Все нормально?
Так не можна.
Тьома, Сьома, фармимо, фармимо його. Давай, давай. Опана, баночка.
Та блін, а Тьома, знеси його, він мене знес, тому що у мене там ульта була.
До побачення тобі. До побачення тобі, Айсноксвай.
До побачення?
Але який ще гіпер?
Зовсім?
Ну, взагалі, дванадцять банок проти трьох чи чотирьох, це взагалі вже.
Моло- Молодець, молодець.
Яке ще молодець, він е, у три рази більше банок мав.
Це гіперспорт. Бруно дев'ять, молодець.
Це не дуже.
Але гіперспорт, Тьома переміг.
Так, ну, дорогі підписники.
Давайте поплескаємо в коментарях Бруні дев'ять.
Ні. Тому що в нього було в три рази більше банок.
Це не важливо, але він був.
Ну це. Ага, і ще Айсноксвай автоатачі на ульту набивав.
Я на ньому один раз набив ульту, і та автоатака була, а ти зовсім.
Ні, там три рази.
А ми зараз граємо один проти одного.
Там. Ні.
А.
А.
Б.
Тьома, пішли. Тьома, Тьома, ми з тобою, добре? Ми ж так?
Якщо ви зафармите ульту двох, я просто скажу усім підписникам, що це взагалі вже. Це взагалі нечесно тоді буде. Тоді мені треба тридцять банок.
Та бліна, одна ульта. Добре. Тьома, знеси його на Дінамайці. Зараз я знаю, кого брати.
Так.
Проти цього Діма Про дуже легко брати бравлерів нормально.
Поки що. Так. О, в руни дев'ять гаджет. Ні, він застанив. Опасно.
Е!
Молодець. Вруна дев'ять. Молодець. Дякую, що не вбив мене.
Бруно дев'ять, киляй його, киляй. У тебе все вийде. Давай, Тьома.
Він не виграє.
Бруно дев'ять, ні, не кидай ульту, це дуже зараз.
Так він вже ультував.
Бачиш?
Він вже ультував. В тебе просто з затримкою. Та не коментуй.
Я знаю це. Я коментую, якщо хочу. Тьома, ти винесеш, давай, я в тебе вірю.
Та він не винесе.
Винесе тебе, якщо захочеш. Він гіперспорт. Я в нього ще вірю.
Коли в мене сім банок, да?
Так, я в нього вірю. Давай, Тьома, гіперспорт покажи на Дінамайці. Давай, Тьома, давай, зноси його, знеси, зноси, знос, знось, знось. Руна дев'ять, знось.
Дякую, що вихилив мене, звичайно.
Це дуже приємно з твоєї сторони.
Дев'ять. Бруно дев'ять, не. Ні. Знось. Бруно!
<laughs>
Бруно дев'ять, на що ти всі гаджети тільки що потратив? Бруно дев'ять, тобі вже кінець, можеш здаватися, крутитися з дизлайком, що хочеш робити.
Ну, бачите.
Бруно дев'ять, тобі там не знести. Якщо б я був один, один, коротше, однобаночний проти, е, проти цього Діма Про, це було easy. Проти нього.
Так, нормально.
Ну, якщо б я був би на Едгар з гіпером, то я б винес.
<laughs>
Пішли. Я вже готовий.
Так. Так, ну давай.
Так я зараз Тьома, я зараз Тьома.
Так, так, звичайно. Так поцікавіше буде.
На Тьома.
Так, але знаєте що? Я думаю, це не чесно, що ви фармите ульту, та я виберу парне ШД. Так.
Ура! На кінець!
Щоб ви не фармили ульту.
А.
Ну, але ви можете.
Добре. Бруно дев'ять, так це ж імбові. Ми ж можемо цей, якщо хтось ще помре з нас, ми ж можемо потім ще раз, ми так можемо на кінечний хіл зробити з тобою. Це геніально.
Угу, так. Боже, ну, я вже вибрав так. Давай.
Ми знаємо, кого брати. Так, Бруно дев'ять зараз йому там вже кінець.
Який кінець? Не бійтеся за мене, мої дорогі підписники. Зараз виграємо. Постараємось. Вони.
Підписники, якщо ви знаємо ми з Тьомою, ви ставте лайк і підписуйтесь на наші канали Бруно дев'ять, Ясникс і Діма Про.
Тому що вони можуть. Ну, якщо вони виграють, це не буде дивно, тому що я один проти ще вони можуть знову возрождатися. Це дуже неприємно через це.
А ти сам вибрав це парне ШД, ти б нам ти б міг.
А тоді ви фармите ульту, то це краще вже.
Ми на фарму ульту. Я один раз автоклікер нажав.
Ну, якщо подивитись в роліці, там він десь два рази точно. А в руна дев'ять один.
Ну, а, ну, а ти що? Якщо б ти там був сьомий, ти б його вже якось там виносив просто свій.
Так. Опасно.
Де ви? Ти, да я його сам винесу.
Я ось.
В, в.
Так, можна витратити зараз, тому що це дуже буде неприємно. Ні, не винось його з ульти. Давай трохи, щоб він порозслаблявся. Ні, це ж дуже easy було.
Так, усе. Я зараз.
Бруно дев'ять, давай ти будеш без ульти, добре? А то це не було чесно.
Так, давайте.
Взяли просто зараз спробуємо.
Дев'ять. У мене є Бруно дев'ять. У мене є ідея, як зробити одну накінечність. Дивись. Я тебе попрошу просто взяти одного бравлера. Візьмеш, добре? І там буде імба. Зараз. Ой, це не то, я, с- я не це не того скинув в чаті, почекай.
Діма, а ти бачиш, е, що якого бійця мені я?
Звичайно.
Ну скажи чесно.
Звичайно.
Ні, ти не бачиш. Не бачиш? Скажи чесно. Це не буде чесно.
Бачу. Гром, гром, гром. Хм.
Так, зараз ми один проти одного.
Так.
Ні. Ну просто щоб ви не знову не з'являлися, а то так мені.
Чому?
О!
Нос.
Яке nice! Ти чого, Ярик?
Тунга, тунга, та.
Так, усе. Я повернувся. Давайте. М, Давайте ось цього бравлера. Буде по-хитрому грати. Ну ладно, буду грати по-хитрому проти вас.
Ми в команді.
Звичайно.
Я теж хотів взяти цього бравлера поки, але вже не хочу. Nice, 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 все. Все nice.
Яке nice.
Я спираут, а я на нього не вмію. Давай, Тьома, зносимо його без, поки він без банок, добре?
Ну, звичайно.
Тільки у нього хоча б одна баночка, все, нам кінець буде тоді. Все nice, nice, хоча б один раз. Мої тики вміють пригати. Чого не вміють твої тики.
<laughs>
Бруно дев'ять, він мене зніс, але що ти смієшся? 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 Добре, зараз я виберу такого бравлера, котрого ти не виграєш.
Ви бачили, як я його обвів, боже. Ну, навіщо було лізти на цього Корделіуса, реально? Ну куди?
Добре, я з тебе потім посміюся, коли ти програєш проти якогось бравлера.
Звичайно, коли ви удвох граєте. Нічого так. Так, боже. Фух! Імба виграв. Я краще всіх.
Ти не краще всіх, ти не краще хури, не краще якогось там.
Написано. Да хватить!
Так, я візьму, мабуть, братиків.
Так, давайте ось. Сто братиків, ти сказав?
Так, братиків, а що?
Дякую, Тьома, що сказав.
Я вже знаю, хто це.
Так, давайте ось цього. По секрету скажу ні. Так. Хочете, я вам дам е, звук, е, якого я зараз бравлера узяну? Ось цього.
Це Баста.
Ви впевнені?
Це Еш. Але я знаю, що ти його не візьмеш, тому що там не була кнопка вибрати.
Бас.
Так я просто ще не нажав. Я вже вимкнув звук. Ти чого?
Ні, там не була кнопка вимкнути, значить, це не Еш.
Я вимкнув звук без шуток.
Ну, я ти мій хороший, ти думаєш, що я поведуся на тебе?
Погано. Я думав, зараз е, обманю. Ну ладно. Не обманув, так не обманув.
Бруно дев'ять, знось, знось давай, бери баночки поки собі.
А тесник свій не автоатач. Ау! Боже.
Nice, nice. <laughs>
Даблтика була. Прилетіла мені. Боляче було. Давайте.
Попадай він. А, так він у іншій цей.
Ну.
Sorry, sorry, Бруно дев'ять, sorry. Тепер я. А, стоп. Я забув, що Бруно дев'ять. Віра.
Ні, я виграв.
Яке ж ти наївний. Так. Почекайте, це ж банки. Зараз. Easy банк.
О!
Легко.
Просто easy. Боже, ну слухайте. Так, ну давайте узянемо з цього бравлера.
Бруно дев'ять.
Я навіть е, увімкну звук, щоб ви почули.
Я тобі не вірю.
I'm a coming, I'm a coming.
Да.
Ні, ну тільки не це.
Все одно, все одно ти його, мабуть, не візьмеш. Ти зараз знову в бравлерах, це по-перше, а по-друге, якщо ти нажав навіть ви- вибрати, ти зараз вибереш іншого бравлера.
Чому?
Ти думаєш, що я тобі не пов- е, повірю якось ще?
Чому? Слухайте, ну давайте зараз подивимося на Ярику інтуїцію. Серйозно. Зараз перевіримо Ярика інтуїцію. Може, він не прав.
Він все-таки взяв Гейла. Все-таки.
<laughs> Обманули Айснаксвая.
Я так
Все-таки, я ж сказав, все-таки взяв Гейла потім. Тому?
Ось так от ще обманули Айснаксвая.
Мене ніхто не обманув, я сказав потім, коли ще карта не почалася, то що він взяв Гейла.
Ну і що?
Тому я... ніхто мене не обмане, мене ніхто не заскамив. Я можу заскамити скамера, розумієш?
Угу.
Нормально все. Тьома, ти як там? У мене вже п'ять баночок, нормально так?
Ти обалдів? Айсноксвай? Ти там.
Ні, все нормально. О, шість!
Ти там не переїв? Ти там не переїв?
Є, сім зараз баночок буде. Все, на сім баночок вже.
Слухайте.
Ще три все.
Слухайте, ну це не чесно. Ну, серйозно, підписники, тому що в мене одна банка. Я, може, вироблю в руну дев'ять, але якого Айсноксвай Дінамайка?
На
Семибаночного? У якого десять тисяч Х П, одинадцять банок.
одинадцятого. Тому що, тому що ти тоді, коли грав, там фармив свої баночки на Корделіуса, я на бравлері, котрому дуже тяжко грати, це по-перше, а по-друге, то що ти на бравлері, котрому дуже легко грати.
А це не чесно. А, а навіщо ти брав того бравлера?
Тому що він мені дуже подобається доволі.
Так тоді навіщо ти сказав, що він слабий?
Він мені дуже подобається, але мені на ньому дуже доволі тяжко.
Ну,
Це я зараз не граю.
ну, добре. Так, зараз повернусь. Ладно, ми, напевно, будемо на цьому закінчувати. З вами був Діма Про, Вруна дев'ять та Айснаксвай. Усім пока!
Усім goodbye.